Вітаю панство! На передовій війни завжди потрібно бути готовим до зустрічі з ворогом. І тому потрібно завжди мати під рукою зброю. Але це не є головним. Головним для водія на передовій є завжди бути готовим до зустрічі з дітьми. Бо завжди в тих перших від лінії фронту селах є дрібні діти, які завжди радо підбігають до дороги, зустрічають воєнні машини, вітають, кричать «Слава Україні!». Для дітей це є подія, їм цікаво. І дуже важливо, ну, не просто проїхати, а все ж таки їх теж привітати. А для дітей як, яке саме краще вітання? Звичайно, що їм якийсь смаколичок презентувати. Я отаким, отакий джентльменський набірчик я з собою завжди вожу і, і радий. Вони мене вітають, я зупинюся, їх привітаю. Вони щасливі, я щасливий, і щаслива вся Україна. І раджу, раджу всім водіям е, щось таке собі від себе придумати. Слава Україні!